Шановні захисники України, дякуємо вам за відданість Україні та її народу. Нехай наша священна українська земля назавжди буде благословенною, вільною та незалежною. Бажаємо вам і членам ваших родин міцного здоров'я на довгі роки, злагоди, добра і миру, успіхів у повсякденному житті та у військовій службі.
Солдат України, у рідному війську ти службу несеш. Я знаю, мене від біди ти спасеш, мене вбережеш ти від зла і тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог, бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу ти їй і славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську і державу борониш свою українську. Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом щосили. Здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили!
Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите, що той хлопчина і он той героєм був назавжди, з тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він мама. Я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала. Та ніби знала, ніби відчувала, я так його тримала, так оберігала. Та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу, сину, йди додому, бо там гинуть. А він: неправда, мамо, тут все мирно. Мені від того було дивно, та я його чекала. Він вернеться. Я вірила, я знала.
Тетяна Мрочко, молюся. Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами. Та ти наперед усе, Господи, знаєш і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо.
Усе, що потрібно, я, Господи, маю. За інших людей Тебе нині благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже й сліду. За тих матерів і батьків, що ніколи не поведуть своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо більш не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся, за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, тікати стареньким від горя не сила. Молюся й за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто в бою від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують. Молитву оцю я щодня в серці ношу і милості, милості, Господи, прошу, помилуй, утіш, укріпи кожне серце, спаси й збережи від тенет злої смерті, зміцни й звесели, в кого руки охляли, і тих, що про тебе ніколи не знали. Поклич за собою, дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння. Стою на колінах, тихенько шепочу, за інших людей Тебе, Господи, прошу, нехай в небеса ця молитва полине. Помилуй, мій Боже, народ України. Амінь.